Лікар-рентгенолог Юлія Якимів досліджує захворювання нирки. Діагностику пацієнта провели на сучасному японському комп'ютерному Tomograf. Порівняно з іншими апаратами, на цьому, каже лікар, ліпше видно, в якому стані орган.
У нас знімаються обмеження, що ми бачили тільки в одній площині. Ми практично можемо уявляти собі оцей патологічний процес в об'ємі, в різних площинах. Що, звичайно, по-перше, скажімо, дуже допомагає, наприклад, при оперативних втручаннях.
Медики розповідають, такий Tomograf єдиний на Рівненщині. Раніше жителям Західної України доводилось їхати на обстеження до Львову чи столиці. Діагностування на апараті коштує щонайменше 400 гривень. У Рівному це робитимуть безкоштовно.
Помимо того, что установлена очень серьезная современнейшая техника, у нас доктора, которые работают в нашем центре, в частности, это врач Якимив Юлия Валерьевна, ежемесячно проходят достаточно серьезные мировые обучающие программы как в Голландии, так и по бывшему СНГ.
Однак безоплатно обстежуватимуть не всіх. Потрапити на діагностику можна тільки за направленням лікаря від обласних клінічної та дитячої лікарень. З ними медичний центр співпрацює в рамках соціальної програми «Крок назустріч». Дорослих пацієнтів на огляд прийматимуть по 5 чоловік на місяць. Та й це добре, кажуть медики. Апарат дозволяє виконувати точні виміри розмірів та обсягів патологічних новоутворень.
Своєчасний діагноз – це правильне лікування і в ряді випадків, і навіть в більшості випадків це кінцевий результат цього лікування. Співпраця з експертом обласної лікарні за той час, що ми з нею працюємо, позитивна для мене як заступника з лікувальної роботи і для людей, які у нас лікуються.
Та в першу чергу в медичному центрі проводитимуть безкоштовну діагностику онкохворих дітей до 14 років. Маленьких пацієнтів за направленням прийматимуть всіх без винятку.
В програму обстеження дітей з підозрою на онкопатологію входить, в протоколах зазначено, обстеження практично всього організму. Це кілька позицій, це і грудна клітка, і черевна порожнина, і органи малого тазу, на предмет розповсюдженості і самого онкопроцесу, і розповсюдженості метастазів.
Часових рамок соціальна програма не має, проводитимуть безкоштовну діагностику онкохворих постійно. А невдовзі в цьому ж медичному центрі планують безоплатно обстежувати літніх людей на остеопороз – системне захворювання скелета. Анна Махно, Олександр Ковтонець. Новини Рівного.